Дидактична гра «Підбери за кольором». Писанки. Завдання гри. Розгляньте картинки і знайдіть курчатку писанку такого ж кольору, як його бант. Вітаю вас, малята! Погляньте, як багато різнокольорових писанок у курчатка. Давайте назвемо їх кольори. Рожевий, білий, коричневий, блакитний, жовтий, синій, червоний і зелений. Малята, допоможіть курчаткові підібрати писанку такого ж кольору, як його бант. Зелена писанка. Червона писанка. Блакитна писанка. Коричнева писанка. Жовта писанка. Синя писанка. Рожева писанка. Біла писанка. Малята, ви добре впорались із завданням. Молодці! До побачення!